Демидів – невелике село, яке затопили наприкінці лютого, щоби врятувати величезний Київ. Росіяни звідси втекли ще тридцять першого березня, а ось вода й дотепер не відступила.
Бачите, ось фундамент, воно, воно розмиває, бачите, які щілини? І це воно буде все сипатися і просідати, чи завалиться, я не знаю.
Хата пані Тетяни простояла затопленою понад півроку, і хоча з подвір'я воду вдалося відкачати, руйнувати фундамент продовжують підземні води. А от у сусідньому будинку фундамент вцілів, утім під підлогою оселилися жаби. Віктор розповідає, що сотні земноводних атакували оселю.
Як вода почала спадати, і жаби пішли. Їх же було по всьому селу повно. Цих земляних такі невеличкі є. І в хаті. По дням я там тряпка ще витирав, там, а їх там аж кишить. Як почали ми їх ловити, да, кругом вигрібати по всій хаті, це ужас, що було. Нельзя передати. Позабивав поли, почали, почали мені під полом співати. Співають під полом, <laughs> кричать.
Поступово кількість жаб під будинком зменшилася, а частина з них переселилася у погріб, де вода стоїть вже майже рік.
Ну, вже трохи додавалося обратно, це сніг розстав, то була по, по ту ступеньку, а це вже піднялася сантиметрів на двадцять п'ять.
Тим часом у пані Тетяни ситуація не краща, ще й погріб почав руйнуватися.
Ну це ж воно десять місяців в воді, воно ж для цього не, не розраховане. Ось двері вже, бачите, оторвалися, поплили. Далі все, стіни почнуть руйнуватися.
Хата пані Тетяни розташована поряд із греблею, яка нині відділяє село від великої води. Наприкінці лютого, щоб зупинити наступ росіян, Збройні сили України підірвали дамбу. Тоді вода з київського водосховища хлинула до річки Ірпінь і стрімко наповнила її заплаву. Гребля між заплавою і селом почала підтікати, а однією з перших на шляху води була оселя пані Тетяни. Ось що жінка розповідала дойче велле у червні.
Виходиш, ну, ми, отако метрів два і додається вода. І вже мене, ну, тут росіяни були, стріляє, і вода от підступає, ми не знали, що робити.
І хоча відтоді минуло сім місяців, пані Тетяна каже, змінилося небагато. Город постійно затоплений, а з настанням холодів перетворився на крижаний каток. У криниці вода все ще жовтого кольору, а проблема з довозом питної досі не вирішена.
Нам возили, тоді перестали возити. Сказали, машина поламалась, таки не возять. Ну, беру, сестра привозить, купую. Ну, у нас там бабуся Марія, вона ходить там в колодязі, бере питьову воду. Не знаю, теж там яка якість тої води. То фільтри поставив, там вже хто як вже у нас викручується.
Замість уже звичного озера на подвір'ї тепер болото. На початку року завдяки безперебійній роботі помп із підтопленого села вдалося помітно відкачати воду. В Демидові світло нині не вимикають, адже щойно насоси зупиняться, у село знову хлине потік. І стримати його лише бензиновими помпами не вдасться.
Почти затопило. Оця дорога була залита водою, і було залито. Ми думали, що знову буде наступити. Потім нам ще купили, сільська рада купила бензинову помпу. І вони поставили ще її, тоді вони наші і електричні дві качали, і тоді почала вода відкачуватися. А так уже близько вода цю дорогу перекрила, і вода знову прибувала назад.
Спочатку паливо для помпи місцеві мешканці купували переважно власним коштом. Лік йшов на десятки тисяч гривень, розповідає пан Віктор.
Ну, ми тоді давали, некоторі давали по десять тисяч, по шість тисяч, по п'ять. Хто хто мог, хто свій давав.
І хоча постраждалим від великої води разово виплатили по двадцять тисяч гривень, ця сума аж ніяк не компенсує витрат демидівців за одинадцять місяців підтоплення. Пан Віктор каже, двадцять тисяч пішло лише на заміну підлоги в літній кухні, а роботи не початий край, особливо в будинку. Під підлогою й досі вода.
Под полом, звісно, є. Ну, я все ж позабивав, позакривав, все забив, все закрив, накрив його. Всі щелі позамазав, щоб ну, ну, от жаби нема, нема, нема спокою.
А пані Тетяна двадцять тисяч компенсації витратила на корм і сіно, адже земельний пай, який раніше годував худобу, пішов під воду.
Пай тепер воно все в воді, і випас не в воді, все в воді. І тепер вже не знаю, що далі буде. Мені було таке, трохи люди допомогли, телебачення побачили, помогли, і сіно давали безкоштовно, да, позвонили, що приїдь, забери.
Цьогоріч місцевим жителям вперше довелося купувати картоплю і іншу городину. Через надмірну вологу люди залишилися без врожаю, який зазвичай їх годував увесь рік.
Що воно змінилося? Абсолютно нічого, що воно. Вода, то ушла, так в мене всі дерева ці, вони всі пропали. Все пропало, нема ні одного дерева. Огороди пахати не будеш, тому що сирость, вода стоїть під верхом.
Місцеві кажуть, якби хоча б на півтора метра дозволили знизити рівень води в заплаві, то вода з городів і погребів відійшла б сама. Проте на численні звернення сільської влади до державних органів відповідь єдина. Заплава має залишатися наповненою в оборонних цілях. Така позиція військових. Тож тепер перед людьми постає вибір – призвичаїтися до сусідства з великою водою чи покидати свої домівки.
І навіть не хочеться нікуди, якщо чесно, куди це вдома, вдома. Навіть, наприклад, якщо війна, це як все, прийшли сюди росіяни. А чого я, ну я не хочу йти з хати своєї, не хочу з дому йти. Я якби вже, звісно, там яка ситуація була, але я з дому не хочу.
Це моя земля, не знаю.
Єдине, що зараз рятує село від затоплення – насоси, які працюють завдяки безперебійній подачі струму. Про можливі ракетні атаки росіян по енергетичній системі тут бояться навіть думати, адже з кожною годиною без світла Демидів дедалі більше йтиме під воду.